В рамках плану Центрального комітету нашої профспілки сьогодні, двадцять другого травня дві тисячі п'ятнадцятого року, проводимо напередодні річниці нашої, заснування нашої профспілки, проводимо на древній землі Чернігова, проводимо антикорупційний семінар спільно з Сергієм Гулою, лідером цього, цього антикорупційного руху на Україні, який започаткував всього рік назад і вже має тисячні, як кажуть, своїх сторонників цього руху.
Сьогодні дуже хороший якраз рішення Верховної Ради, яке, я думаю, дуже сподобається, знаєте, такий величезний плюс для нашої діяльності, що Верховна Рада зняла обмеження щодо користування спеціальним аудіо засобом. Більше того, в Україні тепер запроваджено новий інститут інформації внесені вже зміни до Я зафіксував, наприклад, факт хабарництва, вчинення порушення на аудіо.
І з нашою профспілкою укладено меморандум. Тиждень назад ми укладемо меморандум про цю співпрацю.
Проходжу прокуратуру, проходжу до міліції,
Сьогодні в рамках семінар наради кадрових керівників всіх підрозділів України Державної пенітенціарної служби ми виступили з пропозицією провести цей семінар.
або відповідно відмовляюся порушити, і це дає мені ЦК сертифікат
В рамках ми його провели, тому також, бачите, сьогодні на моєму задньому фоні можете бачити древні церкви Чернігова, які ми також подивилися в рамках нашого візиту до Чернігова.
судового процесу хабарництва по факту
І ми плануємо такі семінари і в подальшому для того, щоб реально не словом, а ділом допомогти зрушити проблеми соціального захисту в нашій службі.
Сьогодні колосальне Сьогодні роз, розв'язує багатьом громадським
І розпочали з того, що зафіксували наші, е, наші рекомендації щодо поліпшення соціального забезпечення персоналу.
На на
Я зафіксував в своєму зверненні за дорученням Центрального комітету профспілки і в Комітеті законодавчого забезпечення діяльності правоохоронних органів.
Я сьогодні ще
Не всім подобається діяльність профспілки. Ну, в мене на вході в мій кабінет висить, знаєте що, висить журнал перевіряючих. Дуже частенько, як тільки десь покажеш звичайний журнал і кажеш там: Іван Іванович, зайшли дуже добре, а ви не проти, я вас сфотографую. Відпадає частина питань. Друге, просто вкажіть вашу посаду, дайте посвідчення і ваше завдання, наприклад, податкове, що ви пройшли перевірку. Ще питання там двадцять п'ять відсотків. Розумієте? Це все працює, тільки треба запускати. Я зараз з паном Сергієм дуже такі, знаєте, як кажуть, питання, трошки я приземлився. До речі, хотів сказати, що жодна країна ще не поборола корупцію. Жодна. Навіть Сінгапур, Японія і так далі. А це не дивно, знаєте, хто першу заповідь ще дав про антикорупційну? Це був пророк Мойсей. І це було більше, ніж три, чотири тисячі років назад. Знаєте, як він сказав? Це вам для історичного факту. Він сказав, Мойсей, коли, який чув голос Бога, він сказав: дарів не приймай, тому що дари сліпими роблять зрячих і перетворюють, спотворюють справу правих. Тобто, хто правий? Бачите, це Вихід двадцять три вісім.
Це я просто в своїй статті колись там написав, це ще в дві тисячі дванадцятому році.
Я щиро захоплююся і пенітенціарною службою, і профспілкою цієї служби за те, що вони мали ось таку мужність на сьогодні відкрити багато дверей своєї служби в різних регіонах країни, щоб слухати антикорупційні семінари руху «Ні хабарництву», я не даю, не беру хабарів.
Трошки. Вообще-то йому як члену профспілки, це ж вообще заохочення поїхати в Чернігів. Ми вроді сміємося, але дійсно. Чого я взяв? Я просив, там така ситуация закончилась, когда Катерина Васильевна ходила, руководитель профспілки. Ну, короче, я подхожу, говорю: «Катерина Васильевна, я хотів би відпросити, редакційне завдання дайте, бо ми будемо семінар кадровий проводити, антикорупційний».
Дійсно, це питання сьогодні для України одне з найважливіших. Як подолати корупцію, як подолати хабарництво, починаючи із себе.
Вона каже: «Добре, Олег Андрійович», каже, але відпросіть у голови.
І саме ось сьогодні ми знаходимося в Чернігові, такому прекрасному місті.
Я так дивлюсь, я стояв, чуть не впав.
Ми говорили про це практично, як це можна зробити заради кращої зміни України.
Нічого, що так много сотрудника до голови. Кажу, а не як по-другому? А ми на...
Тому я надзвичайно вдячний і дирекції, і керівництву служби, і керівництву пенітенціарної служби, особливо пану Олегу, за те, що він робить таку колосальну роботу, щоб служба дійсно мала цивілізований вимір і мала майбутнє в чистій, некорумпованій Україні.
Вона каже, ми напряму підпорядкуємося голові. Ні, ну я розумію, що це плечі. Ну, короче, получилось, воно чуть не гумористичне це діло, понимаєте? То, що, ну, як і ну, я не кажу, що рядового співробітника, ну, ну такий рівень, знаєте, я до голови: відпустіть, будь ласка, ти там познімав нас.
Тому величезна вдячність від імені голови руху і всієї антикорупційного національного руху України.
От на це все. А ви поняли, от Сергій Гула, от у нас меморандум.
Що
Хочу також засвідчити свою повагу керівнику антикорупційного руху України Сергію Гулу за те, що він реальною нашою співпрацею з профспілкою ми зрушили з місця соціальні проблеми. І тому з останньої зустрічі дев'ятнадцятого травня в Верховній Раді, де мені довелося виступити з проблемними питаннями, ми започаткували уже вирішення соціальних питань. Зареєстровано мій лист за дорученням Центрального комітету, де озвучено всі глобальні проблеми соціальної служби і офіційно запропоновано народним депутатом України, головою підкомітету з діяльності Державної пенітенціарної служби Юрієм Романовичем Мірошниченко бути його помічником, тобто бути помічником народного депутата України на громадських засадах. Сподіваюсь на вирішення нових соціальних проблемних питань для персоналу Д К В С України.